Добре. Ой, іди на. Іди на. А, я прикусив до тебе. Іди на. Ну я подумав, може тобі треба, щоб не бути таким злим чуть-чуть щось з'їсти. Ох ти і жахлива людина. Давай перекусимо, подвигайся. Давай. Що тут? Я зараз все покажу, дивися. Значить. Значить, все за все Ох ти, гадайся. А як класно. Привет, подписчики. Привет. Значит, что я подумал? Який стандартный набор, чтобы точно тебе понравилось. Значит, есть дипы, картопляни. Блять, дуже смачненькие. Ну, я как же фри, что ты хочешь просто. Просто картопля. Блять, биг тейсти. Давай, Кивин. Ну, дивись, как он Аня трінчер, ті бігтейсті, скажи мені, будь ласка. Це така Аня. Оég. Боже. Mm. Бля, ти в мене завжди були якісь мисли по поводу того, що... Часто я взагалі трапить. Mm. Ну, якщо ти не хочеш бігтейстити, щось він тобі не нравиться. Є? я? Нагетс. Ну якщо ти думаєш, що нагетси просто їдяться мішок. Я думаю, чи блокувати тебе чуть-чуть Все, -чуть пізнеш. Соуздорблю. Майкл, ти хо Майкл можна? Диви, дивашки. Бля, як це смачно. Хм, то до речі, не нагідь, це був камамбер. Йо. Прошли я, а дай водечка мені без газу. -добави. А я чизбургер. Я чизбургер. Що Шоколар... краще, чізбургер чи гамбургер? Я завжди за чизбургер. Ти за що? Я за воду. Дивись, від того, що ти нюхаєш, нічого. Чуть-чуть, чуть-чуть понюхай просто. Боже! Іди нахуй! Ебать! Бали чезбургер так ніколи не пах, блядь. Скажи. Ахуель. Я прям сидит почувствував. Один раз. Mm. Один раз можно. Mm. Один разочек. Всего mm. нужно. Mm. Мне кажется, я зараз Я зараз пожарнюю прямо бі того, что <реш> я. <реш> понюхав, <блядь. реш> ну і, конечно же. Кращий бургер. Биг мак, хочешь? Блять. Понюхай його. Ну, конечно, через бургер чуть-чуть краще. Ну понюхай просто. Бля, я прям чувствую, я прям все чувствую. Mm -hmm. Давай петличка, можно запустить. Кажут, что не друга, что ты? Просто микрофон там, щоб мы забыли хуй до нього. Ну як что ты думаешь? Ну попарше. Соусі щось малувато, я дістав. Так, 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 так. так, так. Карі. Ну, карі це так. Я взяв, не знаю. Сам по я вважаю. Соус карі зайвий. А от сирний соус. Я не знаю, що може бути. Дика гніда! Ось що соусів набрав. Я не знаю, що може бути краще, аніж. Дивися, ти береш сирний соус. Отак. Ти не їси нагетс із соусом. Ти їси соус із нагетсом. Бля, йде, фу, мені хуйово реально прикинь. Я так хочу. Ну дивись, Михайло, я розумів, що в один момент це тебе заїбе. І тобі треба мотивація. А що може бути краще, аніж мотивація від МС5, правильно? Я цікаве. Я пропоную тобі невеличкий челендж. ахуєть. Дивися, я знаю, що тобі не все можна, але є в Макдональдсі те, що тобі можна. Оцей гідкий салат. Мені не навіть це. Бо я вже поснідав. Ну на обід собі. Салат, просто салат. Коротше, найбільший мотиватор в Україні це МС5. Дивись. Праді мною. Блядь, їбать ти взагалі. Вообще... Бля, він ще Макфлурі взяв, прикинь. Макфлурі, я думав, чуть пізніше, але якщо ти так просиш, то значить дивись, як вона тягне. Ти яке найбільше любиш Макфлурі? Люб... Любе. З шоколадом дивись. Боже, як ти чмакаєш. Mm. Бля, як воно. він чмакає. Це невимовно, це неперевершено. Чудово, фантастично, філігранно. Mm. Знаєш, коли воно трішки підтануло, трішки під... От саме, знаєш, от саме це зручне коротибі. Типу, тобі... Як піано. Воно вже Таке, не холодне, а воно нібито. Тебе пестить. І, і легенько така, і воно здувається так. Я бачу уроки медитації не дарма. Я прям ніби чувствую його тільки що. Так от, Михайло. Так. Все-таки що. Ти перекусив? Ні, зараз я ще чуть-чуть поїм. Так, хорошо. Значить, найбільший мотиватор в Україні це МС Так. Найбільший мотиватор у світі це Джейсон Стетхем. Так. В мене є цитати. Давай. Я тобі кажу. Мені Читаю цитату, тобі треба вгадати, це Петя чи Стетхен. Ахуєть! Якщо ти вгадуєш, за кожну вгадану цитату, я доначу 1000 гривень. Та ні, ну та хуя, Жень. Бережіть ті гроші. А так. хорошо, 500 гривень, да? Отак тобі, але 500 гривень доначу. Якщо не вгадуєш, ти присідаєш 5 разів. Ми можемо не грати. Я просто поїду з цією затією додому. Присідати не хочеш. Ну, я просто бою, що я ноги заб'ю. Ну, давай, треніров, візьмемо так, гантельки, так? Да? Значить, ти будеш робити сидячи. Да? Сидячи, буду робити. Ні, можемо сидячи, можемо стоячи, як ми хочемо. Так. Значить, дивись. що робити? Я тобі кажу цитату. Якщо ти вгадуєш, це 500 гривень з мене, я доначу. В кінці ми побачимо, яка сума вийде, і я її задоначу. Якщо хтось хоче, може грати так само з нами, якщо бажаєте. По 10 гривень можете собі поставити. А Так сідай, що, сідай, якщо я буду вставати. <кій> значить. Перша цитата. Я тобі кажу, ти кажеш це МС Петя чи Стетхем. Чому у Павука немає трусів? Тому що він плете павутину і йому тепло. Це Стетхем чи МС <рес> П'єм? Жень, мені кажеться, ну ця гра не дуже тяжка. Ну це МС Петя. — Хорошо, це було для розминки. 500 гривень з мене. Вже. Так. Друга, коли падає дощ, це означає, що небо плаче. Коли дощ не падає, це означає, що скоро буде падати. Бля, я не вірю, що це що статхам таку хуйню міг хуйнути. Блять, я не вірю, що він міг хуйнути таку хуйню. Але, але й Петя настільки розумно не скаже. Коли падає дощ, так. це означає, що небо плаче. Коли дощ не падає це означає, Так чекай, я в чат закрию, що не скоро дивитесь. буде падати. Коли копить. Це Статхем. Це МС Петя. Та ну нахуй! Да. Твою мать! <рес> так. Бля, то щось розумне є в тому типу. Що, скільки робимо? П'ять разів, да? Давай. П'ять разів, да? До речі, поки Михайло робить п'ять разів, я їм своє Макфлурі. Давай, мішка. Форт це життя. Коли падає дощ, це означає, що небо плаче. Коли дощ не падає, це означає. Що скоро буде падати! Бля, ну це кстати, нормальна цитата, якщо так подумати. Mm -hmm. Типа це філософія якась може бути. Якщо у вас є мрія, ви повинні за неї битися. Якщо у вас є якась ціль, то маєте її досягати, а не сидіти на березі річки і чекати. Це Стетхем. Це Стетхем Сука, Тисяча вже з мене. Люскарік на банку, нахуй! Нікого не хвилює твій внутрішній світ. Людям головне, щоб ти гарно одягався, сміявся з їхніх жартів і не застрявав у дверях. Це Ні, Це Стетхем. Про Сим! Про Сим! Як ти знайшов? Дивися, є фейкові цитати Стетхема? Я не брав фейкові. Це реально те, що він говорив. Що це не застрягав у дверях? Це шо? Да. Ну там було у дверному пройомі. Да. Яка хує тінь? Що за залупа, блядь. Тисяча гривень. І знову ж таки, під цю цитату: нікого не хвилює твій внутрішній світ. Людям головне, щоб ти гарно одягався, сміявся з їхніх жартів і не застрягав у дверях. Бля, не з таким якийсь, що це таке, бля. Йдемо далі. У велосипеда є колеса, у Зайця є хвіст, у хаті є фундамент, у мені живе звір. <с. <с. Ну, блядь, Це стежка. Ну, Петя. МС Петя, подарушка з мене. Не потрібно мати хороший зір, щоб побачити фальшиву людину. Ой-ой-ой, це може бути що той, що той, блядь. Це може бути що той, що той. Mm. Блін, ну чуть-чуть солодке я рано почав їсти. Треба ще щось з'їсти. Да, <тас> да, да, ти <тас> їж, Жень. Я чизбургер. Чізбургер, не знаю. От в мене щоб не відбувалося, до речі, подивишся на мене і скажи цю цитату. Не потрібно <плес> мати хороший зір, щоб побачити. <плес> жень, виведи нахуй його, <плес> жень. Жень, Жень, відміняється. <плес> Ми позидимо <щі. плес> А Ану ще раз скажи. Не потрібно ма. Чуть-чуть більше яка мразь, блядь. Не потрібно мати хороший зір, щоб побачити фальшиву людину. Статхем. Є. Якщо ти не віриш, ми можемо відкривати просто тут. Тут у нього є. Яка хуітя? Треба ж не спалити ті цитати, які ще будуть. Але тут дійсно є ця цитата. О. Якщо ти думаєш, що ми забудемося, що тобі треба зараз п'ять разів зробити, прямо а вдруг забули. Ну, що. Не потрібно мати хороший зір, щоб побачити фальшиву людину. Блять, та в нього тут бридятья на везде. автор мсі п'ять. Ну це піздець. Так що, продовжаємо. <кхух> ну що, не потрібно мати хороший зір, щоб побачити фальшиву людину, Михайло. Оце дуже фальшива людина, блять. Ж... Засуджую нахуй! Ой, то, вибачте, засуджую, кажеш. засуджую. Ах ти Щ... ж гівно. <кх> так можна казати? Людина не знала правил твіча, буде ознайомлена. Засуджую нахуй. Вибач, будь ласка, да. вибачте, засуджую. Не можна так говорити. Засуджуємо, засуджуємо, засуджуємо. Mm. П'ять разів. Не потрібно мати хороший зір, щоб побачити фальшиву людину. Трішки ну, от якраз ми тренування добиваємо. Mm. Було 40 хвилин, зараз ще трішки. Mm. Півтори тисячі, і наступна цитата: не поспішайте витягувати людей із гівна. Можливо, це їхнє природне середовище Достатки. існування. Це so Дві 2000 гривень. Непогано, водички. Треба трішки тобі дізморалі якоїсь дати. З'їм картопляного діпа, соусом, <звеч> орбльо. А ось з картошечкою є така фішка, вона коли холодні. Дві тисячі. Поїхали далі. Бог все бачить, всі добрі справи і погані. За все будемо відповідати у суді. Моя совість чиста. 75. Правильно. Єсть. Дві з половиною. Плюс гроші. Якщо людина не вміє тримати язик за зубами, то зуби їй не потрібні. <laughs> Сука, ну как буте дуже похоже на стетка. Це ваша остаточна відповідь? Mm, блядь. Жень, а 10 віджимань, кстати, за піздеш галіми твій. За який? За. А, за. Звісно, за те, що ми абсолютно okay, засуджуємо я 10, максимально, uh... нахуй. Я недоволен И і засуджую такі <coughs> висказування ніяк не підписував. Десять віджимань. Окей. Okay, ти якраз можеш подумати. Але з амплітудою, Жень. Да Боже. Пошел. Майкуш, прыгай на нього. Да, да, да Кетя, прыгай на нього. Вибач, що Кетю назвав, кстати, що это, блядь? Скільки я зробив? Три, 4. Я то рахую, мені не треба тренера, щоб рахувати. Десять. Отож, Хорошо. я нагадую тобі цитату: якщо людина не вміє тримати язик за зубами, ну як я так. в тому епізоді, то зуби їй не потрібні. Так. МС Петя чи стетка. Так я, я ж сказав тільки, що. А, ні, я не сказав. Дивись, як я Петю читаю книжку. Диви. Верх ногами Зу... Стетхем, правильно, три тисячі виходить уже, да? Окей, я буду чоловіком, поки млею ще ходять справжні жінки, ті жінки, які не пахнуть цигарками і пивом, які володіють природною чарівністю і добротою, в яких ще не помер інстинкт материнства, а не, а не ті фарбовані стерви, які спілкуються матюками. Втратили жіночність, в яких цікавлять тільки красиві шмотки, дорогі машини і нескінченні тусовки, які готові розсунути ноги перед товстим гаманцем. Пивом і цигарками. Угу. Які не пахнуть цигарками і пивом, які володіють природною чарівністю і добротою, в яких ще не помер інстинкт материнства. Природною чи... чарівністю. Це стетхем. Я думав, цю ти не візьмеш. Це стетхем, Да. Єсть! Є з половиною! Ну, тут просто тут тяжке построєння постри... mm -hmm. речення, понял? Mm -hmm. Думай не про те, що я сказав, а про те, про що я вирішив помовчати. Піздец. Думай не про те, про що я сказав. Це дуже а розумний, про те, і дуже про що я вирішив. Тут є дуже багато філософії. Дивись, філософія філософії філософії. Мах... Махфлурі так, дуже так. смачний, коли підняти. Давайсь не на гекневіного. і ж акуратненько його. Знаєш, як ти міг би сказати? Думаю, не про те, що я з'їв. А про те, що я попав. Про те, що я думаю, що є з'їв. Стетхом. Єбать! Ну я проходжу цю гру не хотіла. Скільки залишилось? Дві цитати. Блядь, дві залишилось. Я б вічно грав цю гру. Цю групі. Безнадійно! Це коли на кришку труни падає земля, решту можна виправити. Ох, єбать. Це Петя? Це Стетхем. Та ну! Ти три підряд Стхема постав? Ахуєть! Фу, блядь. Ну, давай я дві mm. mm. Михайло, ти лев, ти тигр, ти йдеш до цілі, ти мотивуєш всіх. Ти людина, яка робить кращою не тільки себе, я а й своє оточення. Я зроблю 10 під такі слова. <ріжу> Оберіжте, будь ласка, що він зробив. <ріжу> <ріжу> ну, 5 я точно зробив. От, 10 було. <ріжу> Добре, ще є парочка. Парочка даже? Та є ще, так. Да. Наявність голови не гарантує присутність у ній розуму. 75. Це Стетхем. Та йо! Чотири в ряд стетхема-абератіп, їбать! Бо в мене було більше заготовлено цитат. Ну, мені ж треба хоч якось тебе дурить, ну слухай. Тому що не потрібно мати хороший зір, Михайло. Це ми готуємося до мафії потихеньку. П'ять разів. Давай. Наявність голови не гарантує у ній присутність розуму». <звук> Анатолій, не дякуйте. Я трішки, трішки допрацьовуємо, тому що бач, вранці людині не дуже було. Все, ну, шо? Да. Гроші нічого не вирішують у світі. Ти не купиш повагу за гроші, ти не купиш здоров'я за гроші, ти не купиш кохання за гроші. Це МС Петя. Це Мсі Петятья чотири з половиною. Фу, блядь. Ну і фінально. <с 2008> інколи треба просто лягти спати. <блок> блядь, Це Петя, 5 тисяч гривень рівно. Слухай, зараз одразу відкриваю І Ви з Женєю можете робити те саме. Дякую, Женічка велике. QR-код є вверху, є в чаті ссылка, під низом є картинка банки, туди можна нажати. І закинути свій вклад на FPV. 5 тисяч полетіло. Якщо. Чо, ну не хоче? Просто ближче підстав і сховай лице. Ну, ладно. Я чуваю себе дурачком. 5 тисяч полетіло, коротше. <клес> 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 ну що, пошурував, я попрацюю. Давай, Чо? дякую, що, що ти може? заїхав. Єбать, я ігру ти придумав. Ну, чекай, я встану, бо я Шо? тут сиджу, прикинь. Приготувати тобі якийсь фізик mm. ще один на завтра. Приїхать. Давай, звісно. Я що радий ти? буду піздець. Ну тільки давай завтра наоборот. Завтра, якщо. Правильна відповідь, то я роблю вправу. Якщо неправильна, то ти донатиш 500 гривень. Я не поляху я босс не працює зараз. Ні, дивися. Сьогодні як було. Якщо ти вгадував, то я 500 гривень донати. Так а завтра я пропоную навпаки. Якщо ти не вгадуєш, то ти доно... дана давай. А якщо Ахуяє. вгадуєш. То я роблю Охуяно. що те, що ми решим. Я подумаю, про що тобі сьогодні зробити? Що ти решимо? Сто вопросов на завтра буде. <ріху> я б, Бля, я поіграв, чат чату буде прикольно, я впевнений. Чат, Євгеній Янович, будь Все. ласка, був для вас. В чем,